Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. День сьогодні якось пішов не по плану. Якось він дуже швидко в мене доходить до свого фінального завершення. І на вулиці ніяк не встиг зняти відео, тому що я ще на півставки займаюся риєлторством. Хто не знав, то я продаю іще будинки і різну іншу нерухомість. Так що, кому цікаво, можете звертатися. Без жартів. Не за всі гроші світу, але я таке теж вмію. Коротше, що я тільки не вмію? Я вмію все, тільки не те, що треба. Але з будинком це правда. До риелтора мені ще далеко, і я навіть і не планував, що я колись буду риелтором, але так сталося, що завдяки моїм соціальним сторінкам, веденню Тіктоку і іншим соціальним мережам, все-таки за 3 буквально дні вдалося продати будинок знайомої, яка його продавала вже певний час. І сьогодні вже приїжджали люди, подивилися, прицінилися, обдивилися, і будинок вже проданий. І проданий він за величезну, як на мене, суму грошей. У мене аж так очі повилазили на лоб чи із лоба, не знаю, як правильно, але гарне місце, гарний величезний будинок. Ну, з своїми нюансами, звичайно, але в гарній місцевості, багато землі, і будиночок продався людям, які давно його хотіли, шукали, планували десь в гарному містечку придбати будиночок. Але мова не з будиночком. Надію, що колись і я собі зможу купити будиночок в тому місці, де я планую і де я собі його придивився. А поки сидимо тут, працюємо, двигаємось вперед і додвигались до того, що на носі у нас уже лютий місяць, а я ще сижу без курчат. Багато хто вже почав там до мене дзвонити, писати, записуватись на курчат, а я ще собі навіть тих курчат не вивів. Надіюся, що дасть Бозя все буде добре, і вже на наступному тижні ви зможете побачити відеоролики про те, як я закладаю інкубаційні яйця в інкубатори фірми Теплуша. Зараз трішечки вам розкажу за інкубатори.
Дуже багато до мене звертається людей, телефонують, пишуть, цікавляться інкубаторами і починають розказувати своє незадоволення, що вони кудись не туди подзвонили, вони не там десь замовили, не звідти той інкубатор прийшов, і це не поодинокий випадок. Я завжди розказую, що інкубатори фірми Теплуша замовляйте на офіційному сайті. Звертайтеся до виробника інкубаторів фірми Теплуша. А ми знайшли дешевше. Причому тоді, власне, я. Якщо ви десь знайшли дешевше інкубатор фірми Теплуша, купили його, і у вас той інкубатор при першій інкубації накрився. Ні я, ні виробник інкубаторів фірми Теплуша не несе за це ніякої відповідальності, ніхто вам не буде безкоштовно висилати деталі, ніхто не буде брати ваш інкубатор на обслуговування, якщо ви його придбали не в офіційного виробника інкубаторів фірми Теплуша. Не перекладайте, будь ласка, з хворої голови на здорову, бо вона в мене і так нездорова, і вона забита, я вам передати не можу, як вона забита. Не витрачайте свій час і мій час. Якщо вам було шкода грошей тоді, коли я міг вам допомогти, дати свою хоч невелику, але малесеньку знижечку 5% на те, щоб ви його отримали, доставочку цю безкоштовну собі зробили. Це все, що я можу зробити. Не тому, що я там захопую багато грошей через те, що ви купляєте його через мене, а тому, що просто сам власник і виробник цих інкубаторів пішов мені на уступки через те, що я почав ці інкубатори показувати, рекламувати, робити інкубацію. І для моїх глядачів, і для тих людей, які через мене їх купляють, ми маємо таку приємну малесеньку, але приємну знижку 5% від вартості інкубаторів фірми Теплуша. Але якщо ви не хотіли цим скористатися і купили десь його в іншому місці, в якогось перекупа чи ще десь там, ну я не знаю, то тоді, будь ласка, не звертайтеся до мене і не питайте, як його включити, як його налаштувати, як виставити день, як підключити акумулятор, як включити переворот. Я не знаю. Я можу допомогти тільки тим людям, які через мене купили інкубатор фірми Теплуша у виробника. Будь-яка модель, я вам казав, 5% ви маєте знижки, подальше ви маєте гарантійне і позагарантійне обслуговування, і також ви маєте від мене безкоштовну консультацію, яку я вам надаю практично 24 на 7, бо в нас є такі безпардонні, вибачте, люди, які можуть дзвонити в 6 годин ранку, в 11 годин вечора. Ти піднімаєш телефон в 6 годин ранку. Ой, а що ви ще спали? Та у вас же ж таке величезне хазяйство, я думав, ви вже не спите.
І ти собі так лежиш і думаєш: боже, я тільки заснув. Невже я не можу просто відпочити? А особливо, коли це вихідний. 10:30 вечора. Боже, думаю, вже щось в людей сталося, я вже аж страшно той телефон брати в руки. Я оце дзвоню вас спитати, я оце хочу закладати яйця, що мені треба робити? То інкубатор включати вже, щоб він двоє суток поробив, нагрівся, чи мені можна закладати яйця, а тоді включати? А в мене оце ще старий інкубатор, там ота рабушка якась, непонятно, як він працює, я би оце, як на ньому температуру виставив. А я звідки знаю? Я оце дуже якось так скептично ставився до тих людей, які продають свою інформацію за гроші. Дивлюся, зараз це стало дуже і дуже популярним. Вчора натрапив, я давно дивлюся за однією блогеркою, вона веде свої соціальні сторінки, Facebook, Instagram, TikTok знімає. Вона вирощувала перший рік бройлерних індиків і вирощувала індиків породи червоний бурбон. Вона виростила, вдалося їй виростити цих індиків, все в неї благополучно. Індички вони там прибирали в 4-5 місяців, індиків вони тримали довше, індики 16-18 кг вже були м'ясом, і багато людей там стали задавати їй запитання, де брали, де купували, як годували, чим годували, і т.д. і т.п. Людина мудра створила інформаційний аркуш, можна так сказати, зробила платний доступ до своєї сторіночки, на якій вона ділиться цією інформацією, і продає цей курс по вирощуванню індика. Багато хто там почав писати гидоту, що як це так, за що ти береш гроші, останнє витягуєш з людей, а люди просто хочуть тримати і розводити. А з іншої сторони, чим вона погано зробила? Вона цінує свій час, вона цінує свій труд, вона навчилася на своїх помилках і вона ділиться цим з іншими, не так, як Стасюк. А вона створила курс і його продає. І я вам хочу сказати на хвилиночку. Позаминулому році я зв'язувався з однією людиною, яка давно вже цим займається, створює курси по вирощуванню різної птиці, по годуванню, по утриманню і продає ці курси. Курс коштував 1200 гривень на хвилиночку. У мене тоді отак очі просто вивалилися з голови. Там половина була моєї інформації, бо я з цією людиною спілкувався, я цій людині давав безкоштовні поради. Ця людина дивиться мій канал і багато чого взяла з годування, з утримання, коли ти тримаєш птицю на плем'я, чим годувати, як годувати, вологі мішанки, випойки. І цей курс коштує 1200 гривень. Це ще знижечка була. А ти стараєшся людям розказуєш, доносиш, стараєшся, щоб люди вирощували, щоб люди це мали, щоб в людей все виходило. А люди якось просто тебе зневажають, якось знецінюють твій час, твій труд, твої старання. А коли ти вже розказуєш, де зробити, як зробити, що зробити, ну все одно не так, а в результаті ти остаєшся винним, бо ти не захотів допомогти. Як я можу допомогти, якщо навіть з тими самими інкубаторами ви взяли десь, ви зробили щось, а в результаті винний я. Інкубаційне яйце мускусних качок. Багато хто в мене його купляв, а ще більше в мене його не купляли, бо 100 гривень було дуже дорого. На той момент, коли вже в минулому році продавали люди по 120, 130, 150 гривень інкубаційне яйце мускусних качок важкої лінії німецької селекції білого кольору. Але до мене дзвонила купа людей тих, які не брали в мене яйця і питали мене, а чим годувати, а як годувати, а коли годувати, а чого кусаються, а чого пір'я рвуть, а коли відсаджувати, якщо проводити забій, а яких оставляти на плем'я. Стасюк просто проморозився і став просто дурачком. Як ви так можете? Та дзвоніть туди, де ви купляли. Я ж нічого поганого нікому не сказав і нічого поганого не зробив. Ви брали не в мене, ви брали десь в іншому місті, а звертаєтесь до мене за купою величезних порад. Хочеться все зробити для того, щоб людям було краще, але виходить в результаті, як завжди. Все виходить не так, як хочеться. Роби добре, а погано само получиться. У мене якось по цьому принципі получається. Так от до чого я веду. Веду я до того, що якщо ви дійсно хочете отримати якусь інформацію, якщо ви дійсно хочете мати якийсь результат своєї праці, ви хоча б трішечки прислухайтеся. Є люди, які дзвонять і пишуть мені і кажуть, що треба бути сліпим, глухим і дурним, якщо, дивлячись кожне моє відео, не мати для себе інформаційної якоїсь бази для того, щоб вирощувати господарство. Дуже багато людей роблять собі записи, нотують, виясняють, запитують і отримують гарні результати. А є люди, які хочуть подзвонити, запитати зовсім десь здалека, щось почули і хочуть уточнити. Або Вважають, що я їм винний, бо я все знаю, а їм от маю розказати, пояснити. Вони так не зроблять, а в результаті я буду винним. Не ображайтеся, але я не Вікіпедія, я не чат Gemini, я не штучний інтелект, і на всі ваші питання я відповіді знати не можу. Дуже багато інформації я розказую в своїх відеороликах. Ось скоро почнеться інкубація, скоро почнеться вигодовування, скоро почнеться племінний сезон гусей, курей, качок, індиків, де я також буду багато що розказувати і показувати. Тому будьте уважні, за це гроші я не беру і брати не буду. А якщо вам інформації на моєму каналі мало, будь ласка, її зараз є в доступі ось так, але платні курси придумали люди. І в цьому нічого поганого немає. Ну, я також зараз навчаюся, я в цьому році закінчую нарешті навчання, але моє навчання коштує практично 30 тисяч за рік. Щоб я <laughs> отримав диплом, мені треба 4 роки вчитися і 4 роки підряд платити кошти. І ще є п'ятий курс, за який також потрібно платити. Не за саме знання, те, що я хочу отримати, а просто за те, що ти вчишся в даному університеті. Стосовно того, хто запитував за курчат, хто запитував за яйця, якщо ви вже визначилися з датами, якщо ви вже знаєте, коли і що вам потрібно, то ви не слідкуйте за каналом, ви дзвоніть, пишіть і замовляйте на ту дату, на яку вам потрібно, тому що слідкувати це одне, але я не буду притримувати, я не буду перетримувати, тому що це все зараз спирається в копійочку і, як бачите, зі світлом зараз не дуже просто. Те, що я вилуплю перше для себе, я для себе буду його вирощувати, буду його глядіти, цілувати, лілеяти, міняти, стирати пелюшки, бо я буду це вирощувати для себе. Хто хоче, щоб я його підростив, або хто хоче, щоб я його потримав, пропоїв, я буду враховувати всі затрати, які будуть йти на цих пташенят. Тому ось таке. Стосовно бройлерних індиків, бройлерні індики я буду також закладати, буду вирощувати. Кому буде цікаво, можете звертатися. Планів, звичайно, є дуже багато, але на все воля Божа. Людина планує, а Бог керує. А там побачимо, як воно буде, що воно буде.
Яка буде та весна і як ми те все будемо тримати. Бо ще треба доводити всі хліви до порядків, треба будувати клітки для утримання, треба нові брудера. Можливо, воно і краще, що в цьому році я трішки пізніше буду це все робити і виводити, що й тих курчат ще немає. Але виводити буду, замовлення вже трішечки підзбируються, і плюс треба поновити собі молодняк, так як собаки восени мені трішки наробили шкоди. Я думав, що моє стадо курей поновлювати не треба буде, там їх буде достатньо, але виходить так, як виходить. Тому всім дякую за увагу, за розуміння, за ваші лайки, за коментарі, за підписки і за те, що ви у мене є. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, процвітання і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все буде добре і найкраще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!